Привіт, це Ксенія Семенова, депутатка Київради, Питаннячка Києва. Поговоримо про меморіальне кладовище. Київрада проголосувала втретє вже за створення меморіального кладовища, цього разу на Броварському проспекті біля пам'ятника Биківнянській могили. Це наша третя спроба. Перед тим перший раз була ідея зробити його біля Бабиного Яру. Єврейська громада була проти, щоб не, не плутати сенси між собою. Потім була ініціатива зробити його на Лисій горі, бо в центрі недалеко їхати делегаціям і на горі звідусіль видно і гарно би виглядало. Але Лиса гора – це заповідник, і з іншого боку там є певні такі міські історії, легенди, які би не давали нормально асоціювати це місто, місце з пам'яттю про загиблих військових, а натомість би там <laughs> тільки б якось накладалися ці всі історії про страти, про відьом і, і вся ця інша міська міфологія. Ну, але головне, що екологи виступили проти того, щоб робити е, меморіальне кладовище на Лисій горі, е, тому що це заповідник, і там є різні цінні види рослин, тварин, птахів, і не можна просто так на місці заповідника щось інше робити. Ну і третя спроба – це біля Биківні, біля того меморіального комплексу, який там зараз є в пам'ять про жертв репресій. Поруч буде меморіальне кладовище для поховання тих, хто загинув в російсько-українській війні. Що там планується? Ну, по-перше, хто це робить? Роблять це два міністерства: Міністерство ветеранів, Міністерство культури, розробляють всю концепцію, затверджують місце і далі координують цей процес. І до чого тут міська рада? Тому що частина землі в цьому кладовищі, вона належить місту. І по-хорошому би ми мали би обговорювати це з киянами, але ось уже третя спроба створення меморіального кладовища, але ну, з киянами поки що ніякої дискусії немає. Міністерство ветеранів говорить, що вони оголосять архітектурний конкурс і що ось ці громадські обговорення з містянами, з громадськими організаціями, з експертами вони почнуться. Я з такою ініціативою зверталася до Київської школи економіки ще до, до Нового року, і там, ну, певна комунікація в нас з Мінветом і Мінкультом є, але досі не, не організувалося ось, ось, ось це нормальне спілкування з експертним колом і, і з громадськістю. І Марш за Київ також постійно звертається до Мінвета, Мінкульта з проханням зробити таке обговорення. Чого це важливо? Тому що меморіальне кладовище – це не тільки про загиблих у війні, не тільки про їхні родини, це, в принципі, про всіх українців на багато поколінь вперед. Це буде місце, куди всі будуть приїжджати Вшанувати пам'ять загиблим у війні, це місце, навколо якого буде будуватися нова українська міфологія про те, як ми вибудовували свою незалежність, хто там похований, як ми боролися з Росією. І така історична пам'ять має на багато поколінь зберігатися, і меморіальне кладовище дуже важливе в цій історії. Тому і в інших країнах меморіальні кладовища – це прям те, чому приділяється велика увага. І там і після війн, і навіть коли нема активної війни, все одно меморіальне кладовище використовується для вшанування пам'яті військовослужбовців. Як от, наприклад, в Штатах в Арлінгтоні, і дуже часто Арлінгтон приводять в приклад, що має бути в Україні, що ми маємо зробити свій Арлінгтон. Що таке Арлінгтон в Штатах? Це передмістя Вашингтону, столиці Сполучених Штатів Америки. Виникло воно ще так, як, як деякі поховання і там місце вшанування пам'яті ще до Першої світової війни. І розмір його, звичайно, там набагато-набагато більше, ніж у нас планується. Це триста тисяч поховань. В Штатах на Арлінгтоні ховають військовослужбовців, які загинули при виконанні обов'язків або які служили в війську Сполучених Штатів і, ну, загинули потім природною смертю, але довгий час були на службі активній в США. Там також ховають військових лікарів, військових капеланів, навіть окремі секції, сектори є на цьому кладовищі для там окремих категорій людей, які в різні війни і миротворчі операції були залучені. І в Штатах є ретельно, дуже законом прописані ритуали, як кожну категорію з цих людей ховають, як звернутися на поховання на це кладовище, можна робити перепоховання з якогось іншого меморіального цвинтара туди на Арлінгтон. І це все-все прописано. Е, Україна поки що так на півдорозі до створення цих всіх процедур. Поки що е, конкретного проекту, як буде виглядати меморіальне кладовище в Биківні, немає. Є така тільки умовна схема, що там буде, що там буде зона поховань, що там буде колумбарій, що там буде зона, де будуть відбуватися всі процесії, що там буде якась господарська частина, типу для парковки і там, ну, ну, різних інших цілей по обслуговуванню цього кладовища. І, ну, вони схематично позначили, як це може виглядати. Але поки що там конкретно буде, не зрозуміло. А, кажуть про те, що, ну, наприклад, ці надмогильні пам'ятники, вони мають бути стандартизовані, одинакові, такі як на Арлінгтоні. І ті проекти, які зараз приносять в Мінвет, там зазвичай такі теж ці плити квадратненькі, ну, точно такі самі, як на Арлінгтоні. Я вже бачила ідеї від різних українських митців, архітекторів, що давайте, може, його робити в формі козацьких хрестів чи щось таке, якусь українську айдентику туди запакуємо. Це прикольна ідея, але, ну, з іншого боку, Серед військовослужбовців є і мусульмани, і атеїсти, і е, люди там інших вірувань, чи всім доречно буде ставити хрести, навіть якщо це якась така етнічна відсилка, а не релігійна. Ну, коротше, питання складне. Дійсно, тут треба долучати експертів і архітекторів, і робити архітектурний конкурс. Поки що Міністерство ветеранів цього не робить. Є якісь проекти, які кулуарно обговорюються, які публічно не обговорюються. Те, що затверджено і відомо, це от тільки зонування і там, де це кладовище буде знаходитися. Тим не менше, в Міністерстві ветеранів, там, Інституті національної пам'яті і в Мінкульті заявляють, що вже восени цього року перша черга поховань буде відбуватися саме на цьому кладовищі. Тобто десь ось зараз, якщо вони і планують робити обговорення, архітектурний конкурс, має він відбуватися. На українському цьому меморіальному кладовищі планують зробити п'ятдесят тисяч поховань. І це, очевидно, будуть не тільки ті люди, які е, загинули чи загинуть в російсько-українській війні зараз, але можуть бути військовослужбовці, е, яких далі, там, не знаю, з природньою смертю помруть і там їх будуть також ховати, або військовослужбовці, які будуть брати в миротворчих операціях участь в інших країнах, а українські е, військовослужбовці і раніше брали в цьому участь. От, є така практика. І от це буде місце для поховання цих людей. Як це зараз відбувається? Зараз в, ну, на більшості цвинтарів в Україні є окремо відведені місця для вшанування пам'яті військовослужбовців. В Києві, на Лук'янівському кладовищі, на Лісовому. Всюди є сектори окремо для таких військових поховань. В Україні є затверджений законом прям ритуал, як це відбувається, де, де стоять які учасники процесії, де стоять близькі, де стоять військовослужбовці, які там на, виконують цю обрядову поховальну е, музику. От, навіть прописана ці нотна партитура, законом затверджена, що саме виконується під час цього, як саме складається прапор. Тобто все-все-все, от сам ритуал ретельно прописаний, він був розроблений Інститутом національної пам'яті і в дві тисячі двадцять першому році тільки затверджений. От, і вже зараз він е, використовується. Чого я згадала про інші кладовища і по Україні, і в Києві, тому що те, також є думка, і я її підтримую, що це має бути якийсь комплекс. Тобто ці всі місця мають бути між собою якось пов'язані, чи інформаційно, чи якось візуально. Тобто має бути якась єдина політика пам'яті, про загиблих в російсько-українській війні, в боротьбі за незалежність, от по всій Україні. Тому що є і інші ініціативи. Є, наприклад, ініціатива Аліни Михайлової про, про створення пантеону українських героїв на Аскольдовій горі. І ця ініціатива, вона зібрала більше двадцяти семи тисяч голосів на петиції. Тобто є сенс про неї серйозно говорити і розглядати. Така, окей, а хто тоді буде на Аскольдовій могилі, як ми визначаємо, а хто буде в цьому меморіальному кладовищі в Биківні, чи будуть якісь перепоховання і туди, і туди. Тобто це ряд складних питань, на які поки ні Мінвет, ні Мінкульт не відповідає і не робить поки громадських обговорень з цього приводу. Хоча дійсно дуже варто було би, тому що і, і в людей є такі питання. Ну і крім того, щодо політики пам'яті, то, наприклад, гарне питання, чи Україна якось лобіює таке от питання, щоб, наприклад, громадян штатів, які воюють за Україну в цій війні і гинуть, вони зараз не претендують на поховання на військовому меморіалі в Штатах, в Арлінгтоні. От чому? Мені здається, що ми оце питання теж могли би лобіювати, тому що, ну, це громадяни США, які воюють за демократичні цінності. Для їхньої країни пощастило, що це не на їхній території, а в Україні. Але, ну, все одно це важливо для всього світу, для демократичних цінностей цього світу. І поки що, мені здається, Україна це питання не піднімала. Але якщо ми згадуємо про Арлінгтон, то було би непогано. Коротше, от, от така історія з Національним меморіальним кладовищем. Сподіваюсь, що буде цей процес більш відкритим, більш прозорим, більше експертів будуть це обговорювати, і в киян будуть питати, що, що там має бути, як це має виглядати, кого там будуть ховати і е, які церемонії там будуть проходити. Долучайтеся до цього обговорення в коментарях, шерте відео, підписуйтесь на канал, бо ми тільки запустилися, в Ютубі не розбираємося і дуже розраховуємо на вашу підтримку. Пока!